Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося, які казки справжні українські народні, а які ні. Дивіться уважно і обирайте правильну відповідь. Цей герой спікся у печі і утік від дідуся та бабусі. Це українська народна казка? Так, це українська народна казка «Колобок». Ця героїня має круті ріжки та ховається в чужій хаті. Це українська народна казка? Так, і вона називається «Коза Дереза». Дівчинка зайшла в чужу хатинку та все перепробувала. Це українська народна казка? Ні, це казка «Три ведмеді». Вона європейського походження. Хто працює, той і їсть. Це українська народна казка? Так, і називається вона «Півник і двоє мишенят». Ця дівчинка втекла в ліс, і її прихистили гноми. Це українська народна казка? Ні, це німецька казка братів Грімм «Білосніжка і семеро гномів». У снігу лежить рукавичка, і звірі в неї ховаються. Це українська народна казка? Так, це казка «Рукавичка». Молодці! Тепер ви краще знаєте, які казки нашого народу. Бувайте і казки не забувайте!